Сергію Юрійовичу, ну, вітаємо з перемогою. Скажіть, чи задоволені вашим першим матчем на чолі Звягеля? Як себе проявили хлопці? Що вийшло в команди? Чи, можливо, є якісь моменти, які не влаштували вас сьогодні?
Дуже дякую за привітання. Я дуже дякую гравцям за емоції, за відношення. Не було часу довести до них те, що я хочу бачити. І за короткий промежуток часу, який був ці 3 дні, ми і тактично тренувалися, і дав інформацію гравцям, що я хочу бачити від них. І вони сьогодні зробили все, що ми планували, і навіть більше, навіть більше. І я дуже задоволений відношенням, результатом.
Ну, як ми бачимо сьогодні, так, ну, як мінімум в плані розстановки команди в порівнянні з початком сезону кардинальних змін ніяких не відбулося. Всі приблизно на тих позиціях, на яких вони грають. Тобто можна сказати, що десь буде продовжуватися, чи нас чекають якісь сюрпризи в майбутньому?
Ну, єдине, що ми граємо другу тактичну схему. Ми не граємо з двома нападниками, тобто ми граємо з двома інсайдами для того, щоб у нас були заповнені всі зони, щоб були фланги, працювали фланги. Тому вам показало, що схема не змінилася. Насамперед вона змінилася. І повторю, що гравці зрозуміли, що я хочу бачити на цей матч, і ми чітко виконували план дій, який планувався на гру.
Ну, наскільки допоміг команді Артур Ващишин, він повернувся, його в двох попередніх поєдинках, напевно, десь не вистачало для повноти картини в атаці. Він був найкращим бомбардиром нашим в серпні. Наскільки допомогло його повернення і наскільки серйозні проблеми ми не бачили сьогодні Іллю Чередниченка і Андрія Нестерова, схоже на те, що в них якісь пошкодження.
Ну, і допоміг і Артур, і Макс Андрущенко, який теж відсутній був на дві гри, тому вони дали нам динаміки, швидкості в атаці. І я дуже радий, що і Гаврилюк, і Лучка замінили і Чередниченка, і Нестерова. Тобто відношення гравців було на височайшому рівні, тому я задоволений всіми гравцями. І нам предстоїть дуже багато Тренувань, які, щоб ми були ще лучше і рухались вперед, і у нас був результат той, який ми хочемо бачити.
Ну і наостанок хотілося б просто запитати, чи у вас в тренерській кар'єрі були такі дебюти з рахунком 4-0 переможним?
Ні, це перше.
Тобто можна сказати, що все пройшло дуже вдало.
Все за планом і дуже вдало. Дякую.
Дякую, вітаємо вас.
Да, вітаю вас.
Вітаю.
Просто.